Слава нації! <clears throat> Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротенький огляд експериментів, що продовжуються з повітряходами. В Ютубі побратим порадив і потім мені надіслав фото та відео того, що гармошок, так, які у нього працюють на повітряходах, на подачі очищеного повітря до мотора БМП. Йому продавець сказав, що то від 41-го москаля, так, повітряходи, гармошка. Я не маю сумнівів в порядності побратима, але я думаю, що продавець йому щось наплутав і сказав невідповідні дані, тому що ось це фірмова оригінальна гармошка повітряходу москаля 2141. У неї діаметр внутрішній близько 70 там з копійками міліметрів, 70-75 міліметрів. Повітряхід 95 міліметрів діаметром. <clears throat> Натягнути сюди гармошку я не зміг. Не зміг. Від пляшок відмовилися ми, тобто я. А завдяки пану Валерію з Миколаєва, який дуже мені допоміг під час моєї хвороби, так, що там було в оглядах попередніх, я на теперішній час маю і в ці дні вже починаю випробовувати рукав повітряходу від КрАЗ. Зараз я його покажу. Так, ось. Це повітряхід, он видно його номенклатурний номер, так, силікований, армований силікон. І він за своїми параметрами прям тютелька в тютельку з таким легеньким натягом найшов сюди. В принципі, там нібито є місце під черв'ячні хомути, але все одно, я думаю, вони тут не триматимуться, тому що тут від виштамповки йде буквально міліметрів 5 якраз на ширину хомута. І я знаю, що в таких ситуаціях хомути злазять.
Ти просто його починаєш затягувати, його веде, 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 і він злазить з патрубка. Але справа в тому, що із таким зусиллям цей сюди знайшов рукав силіконовий, що і так він там тримається, що я думаю, що він поїде без хомутів. Тому що, ну, я його шморгав вже по-всякому, і навіть щоб встановити в це положення, ну, я чимало з ним полюбився. І він там, ну, сидить прям дуже упевнено. Дуже упевнено, я думаю, що тут можна обійтися і без хомутів, тому що завдяки специфіці рельєфу, так, він вже нікуди не дінеться. Ані вправо, ані вперед, ані взад. Тому що у нього тут іде завал, так, рельєф, і все. Оцей завал у нас затиснутий між патрубками. Йому просто нема куди втекти. Він щільненько, гарненько облягає патрубки і таким чином, я думаю, буде їздити. Зараз в дорозі комплект дещо дешевших гумових аналогічних патрубків того ж каталожного номера, але з гуми. Подивимось, я ще з ними поекспериментую. Про всяк випадок, якщо вони не встигнуть приїхати, я парубку, який за них сплатив за той комплект, зараз шию рукави з 4-мм БМС гуми, так, щоб встановити, якщо ті не встигнуть приїхати, бо йому там терміново машину збирають. От. Ну і буду ділитися враженнями. Буду ділитися враженнями. Ну, цікаво, що, якщо я правильно зрозумів із фотографій в оголошенні, то оці рукави інтеркулера кразівського, вони гумові, йдуть без арматури і без оцього рельєфу посередині. Тобто просто гумові рукави. Відповідно, ну, їх треба буде фіксувати з хомутами, так? Тому що не буде оцієї різниці в рельєфах, яка триматиме в посадковому місці. Це найближчий на сьогоднішній день варіант того, що ми спромоглися знайти із готового в продажу. Цей рукав, він без доставки близько 300 гривень коштує. Так, ті гумові, що їдуть без доставки, близько 220 коштують. Ну і подивимось, як там буде.
Але, звісно, мені щиро і дуже цікаво дізнатися, які ж від чого ж все ж таки ті гармошки, що працюють у побратима, що він каже, що находять від зусилля руки без проблем і добре там тримаються. Я ж кажу, я бачив фото і відео. Ну, таке. Може, колись дізнаюсь. Поки що ось найкраще з того, що мені траплялося. Продовжуємо експерименти, буду ділитися результатами у подальшому. Ось, власне, заготовки, із яких я планую склеїти і зшити рукави. Ось це найбільший рукав, так, від колового повітряходу з башти до ежектора вихлопних газів, так званого корита. Він затертий <clears throat> так, навскіз, так, щоб не було різниці по привалочних поверхнях по товщині у підсумку. Я буду проклеювати його 505 клеєм. Я експериментував із 505 клеєм із цією конкретно гумою. Він тримає достатньо пристойно. І дам один сапожний шов посередині. Поки їдуть рукави, так, кразівські, я на підстраховці зробив ці дві заготовки, так, які теж склею 505 клеєм, але просто щоб зручніше було шити. І потім їх прошию в три шви, тому що на великому рукаві шов він буде страховочний, а тут він шов нитки він буде першочерговим в плані фізичного навантаження, тому що все ж таки я думаю, що там температури будуть більші за 80 градусів, до яких працює 505 цианоакриловий клей миттєвий. Так? Таким чином, я от зараз болгарочкою позатираю привалочні поверхні, позатираю всередині кромку, щоб воно краще находило, так, легше. І склею 505 клеєм, залишу на добу, а завтра, дасть Бог, все нормально буде, зшию і матиму один великий повітряхід і два менших. Так, працюємо. Слава нації!